У великому лісі жило багато звірів, і у кожного була хатинка. Одного разу до цього лісу прийшов вовчик і вирішив теж побудувати собі хатинку. Але яку він ще не знав. Тому став ходити по лісу і придивлятися, хто в якій хатинці живе. На ялинці він побачив білочку і спитав.
Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
А білочка і відповідає: У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Вовчику не сподобалась хатинка білочки. Вона була дуже високо. Пішов він далі по стежці і зустрів зайчика.
Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка?
А зайчик і відповідає.
В мене хатка під горбочком, під ялинкою, дубочком, ще і під кущиком.
Не така мені потрібна хатинка.
Подумав вовчик. Довго ходив вовчик по лісу, аж раптом побачив на пеньочку їжачка, згорнутого клубочком. Він торкнувся його лапкою та вколовся. Вовчик запитує,
Їжачок, хитрячок, з чого шив ти піджачок?
а їжачок і відповідає.
Із голок та шпичок.
А вовчику знов запитує.
Де хатинка твоя, хитрячок?
А їжачок і відповідає,
Під пеньочком там травичка і листочки.
Не хочеться мені мати хатинку під пеньочком.
сказав вовчик. Пішов він далі лісом, доріжкою та зустрів лисичку-сестричку. Вовчик запитує.
Здоров, здоров, лисонька, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш?
А лисонька і відповідає. От там моя хатонька, край води. Ти до мене, вовчику, не ходи. Але вовчик підгледів, де живе лисичка, і йому дуже сподобалась її хатинка. Він побудував собі таку саму, але ширшу. І називається його хатинка Лігво.